Прийшли на акції і жителі Запоріжжя. Як розповідає наша кореспондентка Інна Гогой, людей доволі багато. Розпитаємо її просто зараз, наживо, в прямому ефірі. Інно, вітаю тебе. Будь ласка, що заявляють учасники і скільки людей сьогодні зібралися у Запоріжжі?
Вітаю, Олексію. Ну, власне, другий день сьогодні проходять мітинги вже у Запоріжжі. Сьогодні люди зібралися у, на площі у середмісті. Спочатку їх було понад сотня, а зараз, ну, власне, відбувається така міграція. Хтось ще приходив, а ті, хто трошки запізнився, а є такі, що вже пішли. Ну і, власне, люди принесли із собою синьо-жовті прапори, а також імпровізовані тематичні плакати. Захід розпочали із хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять усіх українців, які загинули під час російсько-української війни. Далі пролунав національний гімн. І оскільки Запоріжжя прифронтове місто, то учасникам одразу нагадали і про заходи безпеки, тому що якщо буде лунати повітряна тривога, усі мають спуститися в укриття. Ну і, власне, учасники цієї, цього заходу, вони кажуть, що такі зібрання для них – це можливість висловити свою громадянську позицію. Прошу послухати, що кажуть, власне, самі люди.
Що саме не влаштовує в законі, це те, що антикорупційні органи, які існують вже досить довгий час, які створювались на вимогу народу, на вимогу міжнародних партнерів, їх позбавляють незалежності і підпорядковують генпрокурору.
І з плакатами люди вишукувалися вздовж проспекту, спочатку навпроти, а потім біля обладміністрації. Ну і, власне, сьогодні на заході багато молоді. І, ну, як кажуть запоріжці і ті учасники акції, з якими ми поспілкувалися, що вони вже чули про законопроект, анонсований президентом, той, що поданий, і сподіваються, що це може змінити ситуацію. Прошу послухати, що кажуть на це люди.
Тільки представили законопроєкт, наша Верховна Рада пішла на канікули, тому, напевно, сьогоднішня моя мета, да, ну, якби хотілося б донести до Верховної Ради, щоб вона вийшла з канікул і продивилася цей законопроєкт, проголосувала, якщо він окей, або внесли правки.
Ну і, власне, самі учасники заходу, вони кажуть, що якщо їхні вимоги не будуть почуті, вони е, будуть і надалі збиратися на такі акції щодня. Така інформація станом на зараз. І ось, власне, це те, що відбувається зараз у Запоріжжі. Олексію, передаю вам слово.
Інно, дуже вам дякую за розповідь. Будь ласка, пройдіть в укриття, бережіть себе. І дуже дякую. Інна Гогой, наша колега з Запоріжжя, про акції протесту там.